Їдемо допомагати людям, яких тільки звільнили від окупації наші Збройні Сили України. Ми дізналися, що в них дійсно є проблема з теплими речами, з продуктами харчування, також ліками і засобами гігієни. Ну, хто як не ми, поїдемо, допоможемо. Зібрали три повних буса, і ви бачите, як Opel Zafira загрузили, що вона
Можна нам показати, як загружають прості автомобілі? Ну що, побажаємо нам щасливої дороги.
Ну, ще щасливої і хлопцям перемоги.
Друзі, ну ми добираємося до Краматорську. Потім плануємо. Розповідай.
Ну, з Краматорську далі ми вирушимо на Ізюм.
На Ізюм?
В Краматорську просто до нас підсядуть військові, які дійсно супроводять нас, адже ви знаєте, що Ізюм тільки освободили і там небезпечно, але ж потрібно доставити волонтерську допомогу людям, які дійсно в цього нуждаються. Ми дійсно розуміємо, що держава також забезпечує волонтерську допомогу, але, на жаль, не всі люди мають змогу її отримати, і ми доставимо в самі, як кажуть, удальонні куточки міста Ізюм тим людям, які, ну, не мають чи змоги, чи бажання там отримати саме від держави. Ну, нам також треба розуміти, що держава не може допомогти всім і зразу. Тобто ми, як громадяни, повинні підтримати що державу, що військових, що жителів, які проживають в деокупованих містах.
Скажіть, будь ласка, як вплинула ситуація з війною на місцеве населення? Ви тут проживаєте?
Дуже важко, дуже важко. По всьому. Ціни зразу ж, пенсії маленькі. І тільки знаємо, ждемо, коли воно це закінчиться, оце, коли прогонять наші хлопці
Угу.
рашистів.
Скажіть, а ви вірили, що таке може трапитись, що все-таки вони можуть піти на українську землю?
Ні, ми не чекали від них такого.
Місцеве населення не вірило в це.
Не вірило. Просто ми думали, що хай вони там собі живуть, як хочуть, ми їх не трогаємо. Чого вони сюди прийшли, ми їх сюди не звали.
Ну, це мінімальна допомога, яку ми можемо допомогти.
Гуманітарка нам от наших хлопчиків.
Ви розкажіть, пожалуйста, кілька слів, яка ситуація у вас, як ви тримаєтеся?
Як тримаємося, пенсію не получаю, дочка не робить, робила на курнику.
Чи...
Так і виживаємо, як є.
Скажіть, а чекали чи ви російської цієї навали? От.
Ніколи, на що вони нам тут нужні, у нас своя земля.
Ну хорошо, а ви предполагали, що вони можуть зайти сюди з так називаємо спецоперацію?
Ні, ніколи. Ніколи я й родилася в Краматорській, і живу всю жизнь тут, а ніколи ми не думали.
То ви раді, що українські хлопці повернулися.
Конечно, конечно, вони нам тут і близько не нужні. Хай сидять на своїй землі, у їх землі багато, хай обробляють, а не сачкують.
Дякую вам.
Вова, довгождана зустріч все-таки були, пацани зустрілися. Вова, ну два слова, ну зустрілися ж ви.
Ну що, ми завжди раді бачити наших вінничан, особливо вінничан, які захищають нашу країну і не забувають допомагати за допомогою благодійного фонду людям. Ну, тобто ми пишаємося таким знайомством і пишаємося такій праці наших вінничан.
А ми також дуже раді завжди тут бачити друзів, особливо вінничан.
Да. Стали на 3 хвилини перед. Розбомбили, да?
Трошки в нас плани тепер міняються, правильно розумію?
Да, давай ми будемо ще одну дорогу шукати. Вов, ну що там, як дорога? Два слова.
Нормально, нормальна дорога.
Прикольно, правда? Це ми вже так кілометрів, ну, мабуть, 40, да, їдемо?
Нормально.
Вова, що ми бачимо на своєму шляху?
Ну, що ми бачимо? Що дана дорога була обстріляна.
Повністю обстріляно.
Неодноразово бачимо залишки цих снарядів і залишки краплі, обережно.
Да, диви, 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 осторожно. Ось все, яма. І.
Провода обірвані.
Ну, воно так, от ще
Вот, вот, вот.
Вот.
З лівої сторони.
Вирва. Угу.
обочина, бо, як ви бачите, надпис «Мінне поле», просто для вашого розуміння. Одна, а вон друга. Максимально акуратними, коли їдете допомагати другим, не зробіть собі.
Щоб самим не зостатися тут. Слава Україні!
Героям слава.
Арматура, щоб на арматуру не попасти, поняв? Йдемо вийдемо, подивимось.
Дай вперед.
Ось і прильот.
Нормально, все, він іде. Ось ми бачимо, який прильот був. Моста немає. Ми одну машину, тут ще дві машини переїхали, а інші в нас проблема. Наразі не знаємо, як вирішувати її, і насправді ми дуже багато пройшли, щоб зупинитися. Але страх перед тим, щоб втрапитися або застрягнути на половині шляху, дуже високий. І ризик дуже високий. Ось ви бачите, знову спроба іншого буса пройти. Нормально, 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 йдеш. Такий от у нас ще сюжет сьогодні виходить. Він прекрасно йде. Ось такі у нас сьогодні непередбачувальні. Не все так просто, як планувалося. Ось така ситуація. Отлично. Молодчинка, молодчинка. Ну що, скажи?
Я в шоці, я чесно в шоці.
<laughs> Ти молодець, молодець.
Все, я вас вітаю, ви маєте нову
Друзі, ми це разом тільки зробили.
Йому лишню порцію борща, як буде борщ завтра. Володь, <clears throat> скажи, будь ласка, де ми знаходимося, що ми бачимо?
Ну, ми неподалеку від Ізюма. Хочу показати вам, ребят, ну, от ваш русский мир, у вас відношення до святинь. Тобто ви все прекрасно бачите, тут нема що пояснювати. І, ну, все розмолочено, не пожаліли навіть церкву. Слов немає, все ви бачите своїми глазами.
Також варто зазначити дитячий майданчик, що поруч. І так, ми щойно в'їхали в Ізюм.
Ну, що можу сказати? Надалі їдемо, нас вже, в принципі, попередили місцевих жителів, які дійсно потребують допомоги. Ми заїдемо да, адресно, дійсно доставимо, ви самі побачите тим, хто саме нуждається.
Адресно.
От, дивіться, Ізюм.
Надпис Ізюм. Ось, на силу ми дістались з того місця. Це була довга дорога. У нас повні буси провізії, всього, що можна було зібрати. Так. Вадим Павло, дякуємо тобі також, що ти включився. Ось твої харчі, що ти передав, також попадуть.
Так, кстати, Ріа. Хочу дуже уважно замітити, я вдячний Ріа за медіа підтримку, а також за волонтерську допомогу, яку ми доставимо саме.
Да. Все попаде туди, куди планується. Ось ми заїхали в Ізюм. Магазини, ракушки, підприємства.
Я дивлюся наверху.
Знаки Z на будівлях деяких.
Дивись, опять це все, на.
Ось. Справжній мир.
Ого, там тим більше на це, диви, диви наверх. Треба.
Перша заправка, що ми бачимо. Ось вона.
Хати, квартири, жилі дома.
Це весь показатель русского мира.
Да.
Скільки Ізюм 5 місяців був в окупації.
Освободили, не освободили.
Ну, дивись, ми ж
Ось вона. Істина російської в лапках любові. К русскоязичним, да?
Диви, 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 тих, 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 тих.
Давайте я вам покажу на відео, які вирви утворилися на асфальтованій території.
Що таке?
Ось ви бачите, гаражний кооператив, так, і всі ворота, всі вскриті.
Кооператив.
Тобто мародьорили, мародьорили, да.
Чітко видно, що мародьори.
Російські найманці
Диви, колеса зняті.
робили свою справу. О, навіть з автобуса якогось невеличкого все познімали, все обікрали. Ну як ви тут, признавайтесь, як тут було?
Як тут?
Да, як воно тут було під цим російським
Як з погреба було
Ой, та
гнітом?
чути.
страшне, ви що, це як бомбили ці гаражі, так взагалі думала мру, думала мру, це ужас. Горіло все. Ой, а страсті які були, як зацеплять оті гаражні ворота.
Так, так.
А потім у гаражі ще кидали, чи бомби, чи що, як рвоне воно, огнем все горіло. Коротше, ми пряталися. І серце становилося страшно.
Скажіть, а скільки часу в окупації був?
А скільки ви були в окупації?
Скільки з 25-го де-то февраля.
А, то есть
А, одразу.
Фактично з другого дня.
Доброго дня, доброго дня.
Не понял. Перехват чи сопровождение, ребята?
Здравствуйте, вітаю вас, вітаю вас, вітаю вас, вітаю. Вітаю вас.
Привезли вам трошки допомоги.
Скажіть кілька слів, як ви тут трималися, як ви тут виживали?
Ну, было, конечно, очень тяжело, когда были бомбежки. Мы сидели практически 2 недели в подвале, то есть безвылазно, потому что самолет, ну, авиация сильно бомбила.
Ага.
Вот. 4 месяца, как говорится, без света, без газа, без воды вообще мы были.
Зрозуміло.
Вот.
Чи ви думали, що таке може статися взагалі?
Нет.
Ви думали, що це якісь там ігри, розмови, але на таке не рішення.
Да. Не, никогда не могли подумать вообще. Никогда не могли подумать, что вообще такое возможно.
Угу. Ну, яка у вас була реакція, що все-таки наші війська відбили і відігнали ворога від ваших домівок?
Это было как, не знаю, как чудо. Мы когда вышли 10 числа, то есть это, не знаю, это не передать, какое это было ощущение, но честно, вот как вроде с зоны тебя выпустили.
В общем, емоції переповнювали.
Вот как вышел на свободу, да. Потому что было очень тяжело.
Ну, від нас, з Вінниці, багато людей вам передали передачі, скажімо так, і харчі, і там інше. Якщо можна, підходьте, будь ласка, ми вас пригостимо, да.
Благодарны.
Якось.
Вова, куди ми йдемо, Вов?
Ну що, до людей, які проживають в даному будинку, нас зараз запустять в одну квартиру. А де Ігор? Пішов час, він Поки що хочу показати вам, Віталій, гляньте, будь ласка, уламки ракети.
Що ми хочемо? Що ми тут побачимо?
Яка? Вон хвостовик, от основна частина, гляньте. Бачите?
Ось вона.
Вон хвостовик. Зверни увагу.
Да.
На будинок, вон.
Ага. Це ось звідти вона, вдаривши, приземлилася сюди, так? Доброго дня.
Так, зайдемо зараз в одну із квартир.
Так, один із жителів згодився показати, в якому стані залишилась саме його квартира.
Ви бачите, як посічена будівля сама, побиті вікна.
Ну, вон, можна чітко проглядається.
Ага. Оце такі залишають за собою осколкові пошкодження після прильоту.
Де посікло.
Можна? Запрошую.
Так. От. Ігор. Це, я так розумію, ваша квартира, так?
Ігор, покажи, що тебе тут сталося. Що тут? Ти можеш щось показати?
Ну, окна.
Насправді дуже моторошно. Я вам не можу передати те, що я ось таким чином осколки пробивали.
Я так розумію, Ігор, ще, ну, одна із квартир, яка максимально вціліла, да?
Да.
Тільки більше вікна. Так погромлені все. Ну, дана бачиш квартира.
Ось теж вікна.
А я так розумію, ну, не опалення, не світла тут немає, я так розумію, ні в кого, тобто на генераторах далі.
Тобто наразі весь Ізюм без світла, без води.
Без будь-яких комунікацій, так.
Ну, можем сказать, все
Скло вибито.
З 1 апреля, 1 апреля ще.
Зрозуміло.
1 квітня.
Це так у багатьох сусідів у вас така ж сама ситуація. Ідентична.
по всему центру города.
Весь центр міста. Друзі, ну що, приїжджати ще до вас.
Приїжджайте, хлопці. Приїжджайте.
Ми приїхали з Вінниці аж.
Якщо буде можливість, приїжджайте.
Ми приїхали аж з Вінниці.
Ми не знаємо, як зимувати.
Скажіть кілька слов, ну, нам також.
Ну що,
Ви бачите, що люди, як тільки побачили, що ми під'їхали, одразу ж вийшли до нас.
серце крається, але тримає, заставляє тримати себе в руках одна думка, що все, що ми робимо, це не дарма.
Ви вважаєте, що ця справа, яку роблять зараз волонтери, вона необхідна чи вона край, конче необхідна наразі? Необхідна, так. Да. А люди зараз один з одним спілкуються, діляться тим, що є. Яка ситуація тут?
Хлопці, війна все показала.
Угу.
Я тобі більш нічого не скажу.
Все показало, хто є хто, да? Хто сусід, хто друг, хто не спілкувався, але тобі приніс попоїсти в тяжку хвилину, так? Дякуємо вам. Дякую.
Кожен з нас обирає свій шлях до перемоги і робимо те, що ми повинні робити.
Що ви принесли? Ви принесли речі?
Так, теплі речі, які зараз люди дуже потребують, тому що ну, дійсно нема. Зараз такі почнуться часи холода. І треба щось тепле.
Да, тут не зрозуміло, що буде з опаленням.
Да. Опалення нема, ні води, ні опалення нема, тому люди дуже нуждаються в цьому.
Друзі, до побачення вам. І все, чекаємо перемоги від наших захисників.
До побачення.
Володя, кілька слів ще скажи, будь ласка, як ти побачив, чи люди...
Дивіться, я хочу що тут показати. Дивіться, оце все. Це волонтери, діти волонтерів з Греції, місто Салоники. Діти, що біженці українці, що їхні діти грецькі, от ви бачите, тут на грецькій мові написано. Тобто вони робили для підтримання наших військових, тобто морального духа. То ми доставили саме в Ізюм для військових, для людей, яким потрібна моральна підтримка, це саме для моральної підтримки духа людей.
Що
Да.
Дякуємо. Розкажіть їм, що це наші символи, це з Греції передали, дітки робили своїми руками. Будьте здорові, чекаємо перемоги. До зустрічі. Ну що, ми ще під'їхали в центр міста, де я хочу, щоб побачили всі вінничани в Україні, наскільки потребують допомоги місцеві жителі. Ось дивіться, от ми тільки буквально по в'їзді в Ізюм повідомили, що ми будемо в центрі міста. І ось люди зібралися. Подивіться, скільки людей. І вони потребують уваги, вони потребують продуктів харчування, миючих засобів, гігієни. Діти з памперсами, в кого памперси? Черга підійде зараз, і ви тоді...
Так що вам ще дати?
Яка вам? П'ятерка є памперси? І дякуйте, і будьте здорові нам. Треба іншим дати. Все, ми вас...
Візьміть там.
Якщо є п'ятерка, є на п'ятерку.
Поснимай Тиму. Как он красиво ведет машину.
Молодчинка.
Я нормально на мові.
Вот что значит творческий человек заметил.
Угу. Вообще, бачите, лежать з хати, глянь.
Что?
Так, вообще нема, поняв.
Міна на міні.
Ужас.
Разбитая между Изюмом и Шестнадцатой
Жодної душі, бачиш.
Да, таких отчаянных мало, блядь.
Серйозно розхерачена траса.
Да? О, бля, тут что? Так.